Будівельники працюють, вони працюють саме над фасадом. Третій будинок в них поки в проєкті. Скільки орієнтовно будівельників працює на майданчику? Ну, приблизно. Таке запитала, думаю, що зовсім вже. І оця канітель тут завжди була, чи це тимчасово? Ну все, ми все пройшли. Нема. А, ох, є! Друзі, вітаю! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас рубрика «Будують чи імітують?». І в нас сьогодні лівий берег, нарешті. Лівий берег, значить, ми будемо оглядати житлові комплекси і дивитися, чи зводяться вони, чи ні. Перший житловий комплекс у нас Hello House від забудовника Nice Development. Цей об'єкт Hello House – це перший у цього забудовника, тобто в них лише один об'єкт будівництва, який наразі зводиться. В них за планом три секції по 26 поверхів, загалом там 826 квартир, якщо я не помиляюсь. В кожній секції буде по 3 ліфти. Вже добре, бо я люблю, коли багато ліфтів, щоб не чекати. Один будинок в них будується, другий будинок у них підготовчі роботи, і третій будинок в них поки в проєкті. Загалом це комплекс комфорт класу плюс, вони так його позиціонують. Два поверхи буде своєї власної інфраструктури. Ну так, принаймні, вказано на сайті. Не знаю, наскільки це буде правда чи ні. Що стосується загалом району, я вже сказала, що це Дніпровський район, чи не казала? Якщо не казала, що це Дніпровський район, насправді дуже зручно ми заїхали. Я чекала, що ми зараз почнемо тут кружляти поміж будинками, поміж дворами і різними вулицями. Ні, ми з'їхали з основної дороги направо і все на місці. Тут Hello House перед нашими очима. Що стосується загального виду будинку. У нас редактор, у неї таке образне мислення, не те, що в мене. У мене все... Ну,
Давай.
у мене все конкретно і чітко. Значить, що каже наш редактор? Що цей будинок нагадує ніби відкриту книжку, що там завжди буде тінь. Я цього б навіть не помітила і досі не розумію, що вона має на увазі.
Подивись вон туди.
Куда?
На борт.
А, на борт, окей. Так треба було сказати, ні. Що стосується архітектури цього комплексу, то цей комплекс буде нагадувати ніби відкриту книжку. От, принаймні на макеті, як вони показали, воно ось таким чином буде побудовано. І це означає, що всередині, у внутрішньому дворі, має бути завжди, ну не завжди, а принаймні буде якийсь затінок, де можна буде сховатися від спеки, від сонця. Якщо там будуть розташовані дитячі майданчики, то це взагалі супер. Ну, от саме таке розташування. Але тут є момент, я не бачу там третього будинку, про який йде мова. Тому всі ці деталі, якщо ви розглядаєте цей комплекс, обов'язково уточніть. Тому що я вам чесно кажу, що звертайте увагу, коли ви обираєте комплекс, де там буде тінь. Тому що в спеку реально сховатися від сонця потрібно. Ви будете ходити, просто шпаритись, якщо немає ні дерева, ні тіньочка.
От нас знімають з відділу продажу, ми можемо помахати. Клас, привіт! Прямо зараз ми бачимо, що будівельники працюють, вони працюють саме над фасадом. Це будинок, який будується. Є ще один будинок, і, на жаль, за парканом не видно. Проте зараз, коли я тільки що махала у відділ продажу, нас спитали, ви будете заходити? Я сказала, будемо. Тому ми зараз зможемо, в принципі, всі ці деталі уточнити. Я так радію, якщо нам зараз все розкажуть. Я обожнюю, коли забудовник, відділи продажу йдуть нам на зустріч. Тому заходимо. Ми програма «Нерухомість без цензури», компанія The Capital. Ми знімаємо огляди на різні житлові комплекси. І в нас є рубрика «Будують чи імітують?».
Перше, нам потрібно погодити.
Ага.
Ну, ви ж розумієте, що якщо йде якась зйомка, про це потрібно попереджати керівництво, службу безпеки і все інше.
Угу.
Ми не імітуємо, ми дійсно будуємо. Я думаю, що на Лун ви на Лун також можете, і наші всі покупці можуть бачити реальну картинку.
Угу. Я бачу будівельників. Ми не будемо зараз чекати там погодження, бо це дуже довгий процес. Отже, друзі, ми вийшли, значить, з відділу продажу. На об'єкті працює приблизно від 20, вони сказали, будівельників, ну, принаймні сьогодні. Загалом кажуть, що і по 100 будівельників працює. Ну, щось, чесно кажучи, 100 мені слабо віриться, це щось майже неможливе на сьогодні. Але нехай, це сказали так представники забудовника. Сказали, що будується цей третій будинок, де підготовчі роботи, але нас поки не змогли запросити. Треба на це час. Тому, друзі, ми їдемо в наступний житловий комплекс. З вас, будь ласка, вподобайка і підписка на канал. І якщо ви також розглядаєте цей комплекс для своєї власної квартири, напишіть, будь ласка, поділіться з іншими, що взагалі тут з інфраструктурою цього району, де тут найближчі школи, садки, магазини. І оця канітель тут завжди була, чи це тимчасово? Ми їдемо в наступний ЖК. Так, наступний житловий комплекс – це Русанівська Гавань, дуже скандально відомий об'єкт. По-перше, зараз ми будемо йти туди, там, де будинок будується. Я б хотіла б відмітити розташування цих двох будинків, коли стіна прямо перед вікнами. Ну, це жесть. Я думала, що сучасні, точніше, не те, що я думала, дуже рідко вже зустрінеш, коли сучасні житлові комплекси будуються таким чином. Одна справа, коли там був старий будинок, потім з'являється новий ЖК, а коли першочергово архітектура комплексу так запланована, що стіна у вікна сусіду – це жах. Що стосується також Русанівської гавані, в неї насправді шикарне місце розташування, і саме це є основною і причиною скандальності цього об'єкту. Наразі на сайті забудовника є дозвільна документація, вона, правда, не вся, на ЛУН там є також додатково, але я б радила вам обов'язково уточнити щодо документації у цього комплексу. Що стосується також одного моменту, наскільки у мене є інформація, наскільки мені відомо, вони перекрили прохід до... А скажіть, будь ласка, я перепрошую. Ну, добре, я хотіла запитати, чи відкритий прохід до води, чи ні. Наскільки у мене інформація, то через те, що комплекс закритого типу, То вони, відповідно, і закрили прохід до води мешканців цього району. Ну, ясно, що можна туди пройти, але потрібно обходити. Також, що стосується самої архітектури, як на мене, вона досить застаріла. У забудовника Ковальська наразі є дуже багато різних класних об'єктів з класною архітектурою. Тут все не так, що починаючи від форми будинків, закінчуючи кольоровою гамою. Загалом тут планується 13 будинків, але 13 будинків вказано саме на сайті Ковальська, на сайті цього об'єкта. На Лун просто різниця інформації. Я не розумію, чому там починається нумерація якось з 29-го, 30-го. Всі ці моменти я б радила вам обов'язково уточнити вже у відділі продажу. Загалом планується 13 будинків, близько 1200 квартир. Хоча мені здається, що тут більше, але нехай 1200 квартир. У продажі там лишилося десь, написано, що 143 квартири всього. Щодо інфраструктури цього району, тут з інфраструктурою проблем точно не буде. Вона як на території комплексу є, так і в самому районі інфраструктура розвинена. Щодо цін, то однокімнатні квартири від 1300 доларів за метр квадратний. Ну так, принаймні, вказано на Луні. А також хотіла сказати, що в комплексі є підземний паркінг. Я вважаю, що це величезний плюс. І момент. Корзин під кондиціонерів немає у цьому ЖК, хоча він сучасний. Щодо будівельників, я тільки що там бачила будівельника, він там проводив якусь роботу з вікнами, вставляв вікна. Будівельний шум теж є на об'єкті. Підійдемо трошки ближче, через те, що комплекс закритого типу, нам, на жаль, не вдалося заїхати на територію. Ми об'їхали з іншого боку і зараз просто йдемо пішки і дивимося, як тут і що. Два будівельники працюють на третьому поверсі, то третій, чи четвертий, чи другий, не знаю точно. Коротше, на четвертому поверсі нехай буде. Працюють два будівельники, працюють, до речі, в касках. Це рідко таке зустрінеш, коли будівельники ще й в спеку працюють в касках. Ми прямо в самому епіцентрі будівництва. Дуже багато з лівої сторони, переді мною, з правої сторони будується. Я кажу вам, як є. Помітила всього лише двох будівельників он на четвертому поверсі. Бачу переді мною ще чоловіка на будівельному майданчику, на будівельник, не знаю, будівельник чи ні, але ось ще одна людина. І будівельний шум чую. Більше нікого мені тут не видно. А, он ще бачу. Скажіть, будь ласка, а скільки орієнтовно будівельників працює на майданчику? Ну, приблизно. Таке запитала, думаю, що всім вже.
Дурні люди так ускладнюють життя.
Також там ще одного чоловіка я побачила. І ще одного. Я гадаю, що тут будівництво, 7, будівництво 8, перепрошую. Тут будівельники є, будівництво йде. Не можу сказати, що повним ходом, але будівництво триває. Тому, друзі, якщо ви тут проживаєте, я впевнена, що хтось з наших глядачів 100% тут або проживає, проживає в цьому комплексі або в цьому районі, будь ласка, поділіться в коментарях, Наскільки активно тут ведеться будівництво в цьому комплексі і що ви взагалі думаєте про цей ЖК? Поділіться своїми враженнями. А ми їдемо в наступний житловий комплекс. Так, наступний житловий комплекс називається «Sister» від забудовника «Ріел». Забудовник «Ріел» на ринку нерухомості з 2003 року. У нього дуже багато об'єктів в Україні. Будується комплекс поруч з відомим житловим комплексом «Грейт» від забудовника IB Alliance. Що стосується самого комплексу «Sister», в них буде близько 29 будинків, тобто це величезний комплекс. Він складатиметься з 9, 12 та 24 поверхів. Там буде закрита територія власна з купою дитячих майданчиків, з власним укриттям, з дитячою кімнатою, з підземним паркінгом. Також, значить, підземний паркінг в них налічує близько 1500 машиномісць і плюс там 150 гостьових в них машиномісць. А квартир в них близько буде 2500 з чимось. Тобто я впевнена, що тут будуть величезні проблеми з парковкою, не дивлячись на те, що величезний плюс наявність підземного паркінгу. Самі перші будинки вони планують вводити в експлуатацію в 27-му році, тобто наразі тут тільки котлован і працюють будівельники. Чи працюють вони? От зараз ми подивимося, до речі. Тут так мужичок спить хорошо. Здрасте. А багато будівельників у вас на будівництві? А, на обід? А, ну добре, тоді я позвоню забудовнику. Дякую. Ой, блін, як важко. Дзвоню, зараз обід у них. Алло, вітаю, мене звати Анна, програма «Нерухомість без цензури», компанія The Capital. Комплекс будується він?
Так, звісно, будують.
А скільки у вас загалом будівельників, якщо не секрет, приблизно кожного дня працює, щоб можна було...
У мене немає відповіді на ваше запитання.
Угу.
Це відділ продажу, я можу вас проконсультувати по квартирах, їх наявностях і ціні.
Ну, у вас затримок, зупинки не було будівництва? Ви як почали будувати, так і будуєте?
Ми тільки почали буквально там місяць-півтори, і все йде досить гарними темпами.
Ага. Ага.
Все в порядку.
І ви вже продаєте квартири? Тобто у вас зараз там навіть, здається, котловану ще немає?
Є котлован на першій черзі, так.
Є? Угу. І ви зараз вже продаєте квартири?
Так, звісно.
Угу. А зорієнтуйте по ціні. Якщо от я бачила, що у вас там є навіть самі маленькі 33 метри квадратних, от яка буде вартість цієї квартири?
Смарти йдуть 33-34 квадратних метри, відповідно від 1215 до 1289, в залежності від поверху. Це впливає на ціну.
А що у вас поверх?
Умовно,
У вас якісь види відкриваються?
Ні, просто другий поверх зазвичай дешевший, тому що він йде над комерцію. Далі чуть-чуть невеличка градація, відповідно, чим вище, чуть-чуть дорожче. Не сильно.
Чим вище, тим дорожче у вас.
Чуть-чуть.
Все, дякую вам дуже. Гарного дня вам, да, до побачення.
Будь ласка, до побачення.
Щодо будівництва, каже, звертатися, значить, до керівника будівельного майданчику. Друзі, там є будівельники. У них зараз обід, от зараз на годиннику 13:10. Принаймні, там є хоча б люди, і люди в цих будівельних жилетах. Не в будівельних, <laughs> в жилетах, в помаранчевих. Тому вони в мене асоціюються з будівельниками. Я побачила приблизно людей 6, але зараз обід, нагадую. Вони тільки розпочали будівництво, буквально місяць тому, як сказала менеджерка. Тому сподіваємося, що комплекс добудується, тому що по проекту він має бути досить непоганий і цікавий. Архітектура така лаконічна, стильна, немає нічого зайвого. В принципі, у мене все, і ми їдемо, друзі, в наступний житловий комплекс. Наступний житловий комплекс Star City від забудовника Bud Capital. Вони починали його будувати разом з Київміськбудом. Я взагалі не хотіла це згадувати, але коли ми приїхали, я просто бачу, що немає жодного будівельника, тому вирішила я вам сказати ще про Київміськбуд. Проте я буду їм телефонувати, дізнаватися, будують чи ні. Житловий комплекс Star City, він будується в 15 хвилинах від метро Чернігівська, Дарниця та Лівобережна. Щодо самого житлового комплексу, тут планується 8 будинків, комплекс комфорт-класу зі своєю власною інфраструктурою. Там має бути все необхідне. Ціни тут на квартири від 1000 доларів за метр квадратний орієнтовно. 01.25 у них була остання інформація там про введення будинків в експлуатацію. Більше ніяких новин немає. Буду зараз телефонувати, дізнаватися. На сайті вказаний інший номер телефону, аніж той, що вказаний на банері.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Не беруть слухавку ні за одним номером, ні за іншим номером телефона. До речі, щодо відгуків, я дивилася відгуки на Google Maps, там вказано про те, що багато гарних відгуків про відділ продажу, що вони дуже привітні, дуже приємні, так багато інформації розповідають. Проте були і коментарі про те, що комплекс абсолютно не будується. Ми от наразі приїхали з цієї сторони, реально тиша. Відчуття, що комплекс будівництво покинуте. А ми зараз спробуємо об'їхати його з іншого боку, подивитися, можливо, ми там щось і побачимо інше, друзі. І також, якщо у вас є інформація, якщо ви володієте якоюсь інформацією про цей комплекс, будь ласка, поділіться в коментарях з іншими, хто розглядає його для життя. Ми вже збирались їхати, проте я побачила, що он там на великому банері є оселя і інший номер телефону вказаний. Тому зараз зателефоную ще за цим номером. 203. А далі відділ продажу. Супер. Точно. А чого ми будемо їм телефонувати? Давайте зайдемо, да? Ну, ти можеш під'їхати, а ми підемо пішки.
Ну, робочі моменти.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Не беруть слухавку. Ого! Блін, зараз би наговорила б я б казачок про цей ЖК, потім ви б писали б в коментарях. Жесть, он дивіться, там скільки ще будинків. Все вони там будують, все там в них хорошо. Так, друзі, йдемо ми до відділу продажу, і зараз я сподіваюся, що нам дадуть коментар. Як добре, що ми пройшли далі. Боже, я вже відчуваю, точніше не відчуваю, я вже бачу ці коментарі, якби ми зупинилися біля першого тільки будинку. Блін, ну чого вони зачинені? І слухавку не піднімають, і зачинені. Ну як же так? Три телефони, я вже казала, слухавку не піднімають, відділ продажу зачинений. Зараз на годиннику 13:52. Це я кажу наперед, якщо там будуть казати, що тут багато є будівельників. Зараз дійсно в них може бути обід, але зазвичай хоча б одну б людину, хоча б одного будівельника, хоча б якогось життя ми б бачили. Немає дійсно нікого. Ми обійшли цей комплекс з двох сторін. З одного боку, з іншого боку. Ні однієї людини не побачили. Не дивлячись на те, що крани стоять, будинків багато, етапи готовності цих будинків також різні. Деякі он вже з фасадною частиною, деякі вже з вікнами, деякі ще ні. Значить, ми зараз будемо їхати в останній комплекс у сьогоднішньому випуску. В них якраз має, якщо зараз в них обід, він закінчитися. І вони, наче ж, ну, мають мені перетелефонувати. Тому якщо вони мені перетелефонують і поділяться зі мною іншу інформацією, то я обов'язково вам про це скажу, друзі. Ну все, ми все пройшли. Нема... А, ох, є! Слава тобі, Господи, є, одного побачили на люльці. Он, пожалуйста, вам треба отак, отак, от сюди йдіть, от сюди. Боже, слава, я так рада, я так рада. Бачите, он люлька. І он в ній чоловік, він зараз почне рухатися. Он, він там щось зробить. Одна людина, слава тобі, Господи. Не захотів на обід, може йти. Останній ЖК у сьогоднішньому випуску – це комплекс Rusaniv Residence від забудовника Perfect Group і Citex Development – це одеський забудовник. Комплекс розташований, значить, поруч із залізничною станцією. Я думаю, що ми встигли показати, як їде потяг. Реально було дуже голосно, а також тут близько розташована дуже вузька дорога з сильним потоком машин. Проте сам ЖК знаходиться трошки глибше, незважаючи на те, що паспорт об'єкта тут. Це комплекс бізнес-класу. А, там, бачите, частина, ніби там ворота із Тут просто поруч прямо пожежна частина. І ми зараз, якщо будемо заходити в паркан, тут просто намальован знак пожежної частини, до нас вже йде їх співробітник. Окей, ми тоді туди не заходимо. Ой. <laughs> Шльопок слетів. Комплекс бізнес-класу, він складається з двох будинків, всього буде 400 квартир. І також в них є стилобатна частина, там планується і різна інфраструктура комплексу. Квартири, якщо говорити про однокімнатні, стартують ціни від 1700 гривень за метр квадратний. До лівобережної станції метро пішки 15 хвилин. Що стосується самого будівництва, на сайті комплексу остання інформація була про хід будівництва в березні. А от на їх інстаграм-сторінці буквально 4 дні тому вони показали, як вони працюють на будівельному майданчику. Саме всередині комплексу виконуються будівельні роботи і на даху. Це те, що я побачила з фото, які вони виклали у себе на інстаграм-сторінці. От зараз, коли ми під'їхали, ми спочатку запаркувалися поруч з пожежною частиною. Нам сказали, та паркуйтесь тут, де паркан. За словами співробітника, сказали, що тут ніхто не виїжджає з цих воріт. Я не думаю, що це прям показник того, що вони не будуються, тому що в них може бути і інший заїзд, причому що фото реально з того, як вони будують всередині, є. Але ми зараз приїхали, отак, якщо зовні дивитися, немає ознак будівництва. Але я більш ніж впевнена, що вони будуються. Просто, зважаючи на те, як будує Perfect Group, це ні в якому разі не те, що ви погані, ні. Але у них дійсно мало людей на всіх їх об'єктах наразі. Тому я впевнена, що він будується, просто, можливо, не так активно, як того б хотілося. Вам величезне дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих ЖК вам сподобався найбільше, з яким ви знайомі, що ви про них знаєте. Будь ласка, діліться всією інформацією в коментарях, вона дійсно дуже корисна для тих, хто шукає для себе житло. Побачимося в наступних випусках і не забувайте про вподобайки. Ну, значить, що сказати. Що стосується самого комплексу, це комплекс комфорт. Я не можу стояти, мені треба якось йти.
Стоп.